Всім доброго ранку! Сьогодні читаємо Євангелія від Матвія, двадцять другу главу, вірші тридцять п'ять сорок шість. Одного разу якийсь законник підійшов до Ісуса і, спокушаючи Його, запитав, кажучи: «Учителю, яка найбільша заповідь у законі?» Ісус же сказав йому: «Любитимеш Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всім розумінням твоїм. Це перша і найбільша заповідь. Друга ж подібна до неї: любитимеш ближнього твого, як самого себе. На цих двох заповідях тримаються весь закон і пророки». Коли ж зібралися фарисеї, запитав їх Ісус, кажучи: «Що ви думаєте про Христа, чий він син?» Кажуть йому: «Давидів». Говорить їм: «Як же Давид у дусі Господом його називає, кажучи: “Сказав Господь Господові моєму: Сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх під ноги твої”? Отже, якщо Давид називає його Господом, то як же він йому син?» І ніхто не міг відповісти йому ні слова. І з того дня ніхто вже не наважувався питати його. Всім Божої милості сьогодні.